Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У результаті очікуваного контрнаступу України цієї весни українським військам вдасться звільнити значну частину української території, яку зараз окупували російські сили, але це буде надзвичайно складним завданням, вважає генерал у відставці та колишній командувач армії С Ш А в Європі. Коментуючи активно обговорюваний у ЗМІ та експертному середовищі ймовірний контрнаступ України, генерал-лейтенант у відставці Марк Гертлінг назвав дві причини того, чому це буде надзвичайно важко для України. По-перше, сказав Гертлінг, захист завжди легший, ніж напад. І по-друге, українським генералам довелося включити у свої формування величезну кількість нової техніки та провести навчання на високому рівні, сказав колишній військовий посадовець С Ш А. Свої оцінки та прогнози генерал-лейтенант Гертлінг, який прослужив в армії С Ш А тридцять сім років, висловив під час зустрічі зі студентами під назвою «Переналаштований світ. Наслідки війни Росії проти України», який у п'ятницю проводила програма російських та євразійських досліджень університету Джорджа Мейсона. За словами Гертлінга, слід очікувати не так великого контрнаступу, як серії різних скоординованих ударів у різних частинах лінії фронту, у час і місце, які обере Україна. Я вважаю, що це будуть кілька різних атак у різних регіонах, які матимуть певний спектр складності, зауважив генерал-лейтенант. Він наголосив, що за допомогою союзників українська армія старанно готувалася до наступальних операцій цієї весни, знаючи, що українським військовим доведеться долати ешелоновану оборону противника. Навчання тривали не лише щодо загальновійськових операцій, а й того, що ми у Форт Ірвіні, Національний тренувальний центр армії С Ш А у Каліфорнії, називаємо загальновійськовим проривом, тобто подоланням смуг перешкод, сказав Гертлінг. Він сказав, що йдеться про одні з найскладніших військових операцій, найважчих для виконання, крім того, таких, що призводять до найбільших втрат і мають потенціал для неймовірної боротьби з обох сторін. Генерал додав, що Росія протягом останніх чотирьох місяців нарощувала динаміку оснащення власних оборонних смуг, мінних полів, бойових позицій уздовж лінії фронту як на півночі, так і на півдні. Гертлінг також застерігає від переоцінки українського війська, як це було зроблено щодо російської армії до початку повномасштабного вторгнення Росії. На початку цієї війни ми вважали, що російські війська надзвичайно потужні, але вони довели, що не є такими. Зараз завдяки успіхам України ми вважаємо, що вона має найкращу армію, каже генерал. Україна має хорошу армію, але не найкращу у світі. Те, що деякі елементи військових операцій їм все ще недоступні, зменшує їхню ефективність на наступному етапі цієї війни. Але я справді вірю, що вони відвоюють значну частину території під час майбутнього весняного наступу, сказав генерал. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.